Ой, та як я устав. Ой, всім привіт, друзі, з вами я, MrFlezziYT. І сьогодні я ось, як ви бачите, зробив такий бункер. Тут приніс, типа, зробив. Ладно, я устав, поки сюди все положу. Бо ви не представляєте, як я устав. Я хотів, типа, доски отак якось поставити і, типа, отак листя. Але я дуже сильно устав, тому я щас все ли- і- кладу. І от ліани кудись повішу, потім все заберу. Ви скажете, чому я в скрині не поклав? Бо в мене скрині немає. <clears throat> Хочете прикол? На складі закінчилися всі скрині. Ну ладно, зроблю, покладу так. Ніхто ж не буде отам от сидіти. То і правда. Фух, ну він піпець як старий. На... Я щас отдохну і, ну, треба буде достраювати. Бо н- не, зали... не залишати ж незакінчену роботу. Тут і правда, ладно. Всім пока. Повернусь, коли посплю.
Так, все, я прийшов в це село. Так, ой, що там жити? Ку- Треба кудись спрятатися. Може, в городах спрятатися? Чи її не знайде? Ладно, в городах це краще йде. Там бункер побудую під водою. Блін, а я предмети не взяв, тільки пару землі. Почекайте, а що це таке? Треба підійти. Ідеально, це ж ідеальний бункер для мене. Так, якраз землею забудую і зроблю там ремонти. Фух, надіюсь, це зроблю, все. Так, е... Ой, там ідуть, треба поховатися. Все, я сховався. А тут доволі простенько. Треба буде це все, це весь бункер прибрати, походу реально заброшений бункер. Йому ніхто він не потрібен, ну а мені він потрібен. Я краще зроблю, мене ніхто не помітить. А ну стоять, хакерюга! А де він? Я не знаю. Я теж не знаю. Ти куди він міг убіжати? Я не знаю, нам треба його знайти. Це точно. Я поки піду допрашувати жителі. Він, мабуть, за такий короткий час не зміг ніякий бункер побудувати. Мабуть, він в когось вдома сховався. Да, я тебе підтримую, підемо шукати.
Ага, мабуть, візьму собі стільчик, столик, комп, скриня точно і телефон. Цього буде достатньо. Так, далі можна ще взяти що. Ні, не дали мені взяти. Щас, почекайте! Це поліція, срочно! Ой, ладно. М.
Полі... Ой, добрий день.
Добрий день, ви не бачили такого хакера?
Якого хакера? Хакер у нас був е, в поза, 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 поза минулому ролику. Може, ще поза минулому, умнож на тисячу.
Та мені для це потрібно. Ви бачили хакера?
Ну я ж тобі говор... я ж вам говорю, я його останній раз бачив, коли була в них битва е, проти, коли хакер бився з адміном.
Так він сьогодні збіжав із спеціальної тюрми і побіжав в ваше село.
А звідки ви знаєте?
Ми за ним гнались.
Ну, а навіщо вам я?
Бо ми опитаємо, можна я зайду?
Ну окей, заходьте.
Так, дякую. Е, можете шкаф показати?
Ну окей, дивіться, ось бачите, тут нікого немає, і тут нічого немає.
Окей. А холодильник?
Ну, там тільки їжа.
Окей. Під ковром.
Ви щось тут бачите?
Я ні.
Ну ось, бачите, там нікого нема. Я вам навіть під ліжком покажу, от нікого нема.
Так, все, ваш дім провірили.
Так розкажіть, що тут трапилось?
Хакер, я ж вам говорю, хакер збіжав із спеціальної тюрми. Ми за ним погнались. Він побіг в ваше село. Ми побігли додому, а ко- в на- ваше типу, село за горбом знаходиться. Ось він встиг нас обігнати і кудись ховатися. І ми приїхали і не знаємо, де він. Ми обшукуємо зараз дома, щоб знайти хоча б якісь уліки. Ну, чи знайти його.
А, зрозуміло. Окей, удачного поиску.
До речі, а ви зараз куди?
Та так, бункер будувати.
Який ще бункер?
Ну, пішли, я вам покажу. О, так. Ось дивіться, тут бункер.
Що таке?
Ні, ну нічого, ну я просто пам'ятаю, що за тут був бункер.
Ну, я тут нічого не бачив. Коли ми приїхали, тут була стіна.
Ну я пам'ятаю, я ось навіть предмети взяв. Ну, бо я там пам'ятаю, що я залишав траву, типа, бо я хотів роз, рослі, рослительність.
Ну, не знаю.
А, ладно, у вас є лопата?
Ні.
Ладно, так відкрию. Стійте! А що стійте?
Там може ховатись хакер.
Правда. А як ми це зробимо?
Дивіться, я ламаю блок, я ви ламаєте два блоки, я сразу туди забігаю.
Стоп, давайте. Щас. Раз, два, три. Фью! Ой, вони вже. Хакер?
Е, е, що ви тут робите? Це ж покинутий бункер.
Поліція, підмога, йди сюди! Хто ж міг подумати, що ти там міг сховати?
Це помилка, це взагалі не я. Мене звати Вася Пупкін, мені два ро- года.
Ай. Кому ти чешеш?
Ти підеш в тюрму на багато часу. А, а, а я можу вас забанити. Не зможеш? Чи чому ось навіть пишу? Бан поліцейський. Вам відказано у доступі? Ми ж тебе ще давно заблокували командами. Ну ні.
Так, до. Ладно, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. З вами я був містер MrFlezziYT. І хто ж міг очікувати, що хакер сховається в моєму бункері. І він подумав, що це просто якийсь закинутий бункер. До речі, не зря поставив, так би хакер кудись до, додому забіжав комусь. Ладно, друзі, всім пока!